Слава Ісусу Христу! Слава навіки! В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ставлячи знак Хреста, ми показуємо, що ми віримо в Пресвяту Трійцю, що ми є християни, і ми дякуємо Господеві за те, що ми в сьогоднішній день знову можемо бути разом з вами, що ми можемо прославити Господа. Ми дякуємо, Господь, Тобі за те, що Ти нас благословив дочекати до цієї хвилини. Ми дякуємо Тобі за цей день, за все, що Ти нам даєш. Ми дякуємо за стукіт серця нашого і сердець тих, які поруч з нами, тому що це є дуже важливо, що ми живемо і можемо в цьому житті прославити Тебе, відчути, що Ти дав нам життя, Господи, подякувати Тобі, Господь, за те, що Ти з нами. І навіть ті людські душі, які від нас відходять до вічного життя, вони завжди поруч з нами. Їхнє серце, їхнє життя б'ється разом із нашим серцем. Коли ми молимося за них, ми відчуваємо їхній прихід у сні, ми відчуваємо, як вони стукають до нашого серця. Але найважливіше те, що вони хочуть нам сказати із того світу, про те, щоб ми завжди пам'ятали, що ми маємо можливість один раз прожити на цій землі і маємо прожити достойно. Ми маємо прожити на славу Божу, маємо залишити свої якісь особисті гріхи, амбіції по відношенню до інших людей. Ми маємо залишити осудження інших людей, вбивати, нищити, плюндрувати цю землю. Бо хоче, щоб ми завжди йшли дорогою добра і правди. Господь хоче, щоб ми залишали зло, в цьому полягає наша боротьба. І коли ми приходимо до храму святого, ми зустрічаємо лики святих на іконах. І коли ікона нам розповідає про якусь подію з життя святих людей, життя Спасителя нашого, Богородиці, і коли ми молимося до цієї ікони, то ці святі лики люди, живі люди, бо вони в небі, вони є святими, вони заступаються за нас. Ми в присутності святих людей, ми в присутності Царства Божого тоді є. І тому є дуже важлива молитва, коли ми молимося в храмі святому, коли ми разом перебуваємо із ангельськими силами, які моляться з нами, і святими, які зображені на іконі. Тому що церква – це і Царство Боже. В Царстві Божому немає ніякої недосконалості. Бог – абсолютна досконалість. Бог – абсолютне добро, абсолютна любов, який любить нас просто такими, якими ми є. Не за те, що ми йому жертву даємо. Він любить нас, тому що ми живемо на цьому світі, бо життя Він дав нам. Він дав людині життя із своєї любові.
І людині треба вміти цінувати це життя, яке Господь дав. І тому знову святі і наші рідні і близькі мають можливість молитися за нас і разом з нами моляться, коли ми звертаємося до Господа за душі тих, які від нас відійшли. Коли ми звертаємося до святих людей, щоб вони заступалися в небі за нас тут, які живемо на землі. І ми з вами читаємо чудові історії про пророка Єлисея. Його пророцтво полягало в тому, що він говорив, як правильно поступати людям чи цареві, керівникам держави, як з Богом жити, як з Богом перемагати. Тому це і дуже важливо, коли є цей пророк у землі нашій. Дуже важливо, коли він навчає, він говорить про майбутні речі. Пророцтво – це є те, як правильно нам зараз поступити, як нам правильно жити, як нам правильно перемагати. Життя дуже швидко проходить. Що ми залишимо після себе? Яку пам'ять? І тому зараз слово пророче: живіть на славу Божу. Так говорить пророк Єлисей. І коли ви будете звертатися до Бога, Бог допоможе вам і виграти війну. Бог допоможе в особистому житті. Бог допоможе нам матеріально-фінансовому нашому житті, щоб ми мали необхідні всі речі, засоби для життя і прослави Бога. Друга книга Царів, 6 глава. Встав Божий чоловік уранці і вийшов, аж ось військові з кіньми і колесницями облягли навкруги місто. Слуга йому каже: «Горе мій, пане, що нам оце чинити?» Він же сказав: «Не бійся, бо тих, що з нами, більше, ніж тих, що з ними». І почав Єлисей молитися і сказав: «Господи, відкрий йому очі, щоби він бачив». І відкрив Господь слузі очі, і дивиться він, гора навколо Єлисея повна коней і вогненних колісниць. Як же арамеї пустилися проти Єлисея, він молився до Господа, промовлявши: «Побий, благаю, цих людей сліпотою». І вдарив їх Господь сліпотою, за словами Єлисея. Тоді Єлисей сказав їм: «Це не та дорога, це не те місто, ідіть за мною, я вас приведу до того чоловіка, що ви шукаєте». І привів їх у Самарію. А як прийшли вони в Самарію, Єлисей сказав: «Господи, відкрий їм очі, щоб вони бачили». І відкрив Господь їм очі, і побачили, що були посеред Самарії. Побачивши їх, ізраїльський цар спитав Єлисея: «Чи мені їх вистанати, батьку?» Він же відповів: «Не вбивай їх. Хочеш убити тих, яких не взяв у полон твоїм мечем і твоїм луком? Постав перед ними хліб і воду, нехай їдять і п'ють, і нехай собі йдуть до свого пана».
І справив їм бучний бенкет. І як вони понаїдалися, понапивалися, відпустив їх, і пішли вони до свого пана. З того часу арамії не сміли більше робити наскоків на ізраїльську землю. Ворогів, які напали на землю юдейську, Єлисей після своєї молитви завів в Самарію, сусідню країну, для того, щоб взяти їх в полон. І не дозволив царю самарійському, щоб їх повбивати, а навпаки, дав їм їсти і пити. Його молитва була настільки потужна, що вони не бачили, що з ними діється. Навколо Єлисея були ангели, оці колісниці вогнені. Це Божі посланці, які допомагали пророкові Єлисеєві в боротьбі проти різних ворогів. Наскільки важливе пророче служіння, наскільки важлива сила Божа в нашому житті. І під час війни це дуже важливий фактор. Після цього Бен-Гадад, арамійський цар, зібрав усе своє військо і двигнувся та обложив Самарію. Настав великий голод у Самарії. Облога була така тяжка, що осляча голова коштувала 80 срібних шеклів, а чвертка дикої цибулі 5 срібних шеклів. І як ізраїльський цар проходив раз по мурі, заголосила до нього якась жінка: «Поможи мені, пане царю». Він відповів: «Коли тобі не допоможе Господь, то звідки ж я тобі поможу? З току чи чавила?» Потім спитав її цар: «Що тобі?» А та оця жінка мені сказала: «Давай твого сина ми з'їмо сьогодні, а завтра з'їмо мого сина». От ми і зварили мого сина і з'їла, як на другий день. Я їй сказала: «Давай сюди твого сина, ми з'їмо його», то вона сховала свого сина. Як же почув цар слова жінки, роздер на собі одежу. Він же ходив по мурі, народ бачив, на його тілі була вереття. І сказав їй: «Нехай Бог зробить мені сяк і так, та ще й причинить, коли голова Єлисея, сина Сафата, зостанеться сьогодні на плечах у нього». Тим часом, як Єлисей сидів у своїй хаті, і старші сиділи в нього, послав цар посеред себе чоловіка. І перш ніж посланець вийшов до Єлисея, цей сказав старшим: «Гляньте, той син душогубця послав до мене чоловіка, щоби стяти мені голову. Глядіть же, як тільки посланець надійде, зачиніть двері і відіпхніть його дверима. Чи ж ви не чули за ним кроків його пана?» Ще він говорив до них, а вже прибув цар до нього і каже: «Бачиш, яке лихо від Господа, чого ж мені ще звірятися на Господа?»
Тоді Єлисей сказав: слухайте слово Господнє. Так говорить Господь, завтра у цій добі міра питльованої муки буде в брамі Самарії по одному шеклю, і дві міри ячмінної по одному шеклю. Осаул же, що на його руку спирався цар, відповів Божому чоловікові: навіть якби Господь поробив отвори в небі, чи це могло би статися? А Єлисей сказав: побачиш своїми очима, та не їстимеш. Чотири чоловіки тому, що прокажені були при вході в браму, казали вони один одному: чого там тут сидіти та дожидати смерті? Коли відважимося увійти в місто, голод у місті, і ми там помремо, коли зостанемося тут, теж помремо. Тож ходіте та перейдімо в арамійський табір, зоставлять нас живими та житимемо, а повбивають, то помремо. Встали вони смерком, щоб іти в арамійський табір, і підійшли до краю арамійського табору, аж там нікого. Господь зробив так, що в арамійському таборі розляглося тупотіння коней, гуркіт і колісниць та шум великого війська, так що арамії казали один одному: напевно, ізраїльський цар найняв хетитських та єгипетських царів, щоби прийшли і напали на нас. І кинулися смерком утікати, зоставивши свої намети, коней і ослів. Овесь табор, як стояв, та й повтікали, аби вихопитися з душею. Як же ті прокажені прийшли до краю табору, війшли вони в один намет, наївшись та напившись, набрали срібла, золота і одежі, і вийшли, те поховали. Потім повернулися, увійшли в другий намет, і там набрали, і вийшли, щоби сховати. Далі кажуть один одному: не так ми зробимо. Цей день – день доброї новини. Коли мовчатимемо і чекатимемо, поки розвиднеться, нас покарають. Ходімо зараз і сповістимо про це царську палату. Прийшли вони, покликали міську сторожу і розповіли їм: ми ходили в арамійський табір, та там нема нікого, не чути голосу людського, а тільки коні та осли прив'язані в наметах, як були. Тоді сторожа загукала і перейшла вість до середини в царський палац. Підвівся цар серед ночі і каже своїм слугам: я вам скажу, що арамії нам зробили. Вони знають, що ми голодуємо, от і покинули табір, щоби сховатися в полі, та думають, як повиходять з міста, захопимо їх живцем і війдемо в місто. Один же з його слуг відповів: нехай візьмуть 5 коней, що тут ще зосталося, як з ними щось станеться, загинуть, як і всі інші, що погинули з голоду, та пошлімо їх на розвідини. Взяли дві пари коней, і цар послав їх до араміїв з наказом: ідіть і роздивіться. І пішли вони за ним аж до Йордану, аж ось уся дорога встелена одежею та знаряддям, що покинули арамії, як страху втікали.
Повернулися посланці і донесли про це цареві. Тоді вийшов народ і розграбував арамійський табір. Міра питльованої муки була по шеклю, і дві міри ячмінної по шеклю, за словом Господнім. Цар поставив того осаула, що на його лікоть спирався, вартовим при брамі, але народ розтоптав його на воротях, і він помер за словом Божого чоловіка, що сказав, як прийшов був до нього цар. І справді, коли Божий чоловік сказав був цареві: завтра о цій порі в брамі у Самарії два міри ячменю будуть по одному шеклю, а одна міра питльованої муки по одному шеклю, то осаул відповів Божому чоловікові: навіть якби Господь поробив отвори в небі, чи не могло б це статися? А Єлисей сказав: побачиш своїми очима, та з того не їстимеш. Так і сталося із ним, бо народ розтоптав його в воротях, і він помер. Така історія війни, коли нападають вороги на землю, але в цій землі є заступник, Божий чоловік, тобто пророк Єлисей. І тому молитва може змінити хід війни. Молитва дає перемогу, бо перемога завжди від Бога. Господь дає нам силу, Бог дає благословення. І тому всі слова, які сказав пророк, все, що говорить і вчить, навчає церква, це є правда, тому що це голос пророчий, голос Божий. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Псалом 57. Коли справді говорите істину, сини людські, то судіть справедливо. Бо й у серці чините ви беззаконня на землі, руки ваші сплітають неправду. Відвернулися грішники від материнського лона, заблудили від утроба матері, говорили неправду. Лютість їх подібна до зміїної, як гадюки глухої, що затуляє вуха свої, що не чує голосу тих, що заклинають її. Навіть заклинателя, якого мудрий навчив заклинати. Бог потрощив зуби їх в устах їх. Черені зуби левів потрощив Господь. Зникнуть, як вода текуча, він натягне лук свій, аж ослабнуть, як віск розтоплений вони щезнуть. Упав вогонь на них, і не бачили сонця. Перше, ніж можна відчути терня вашої тернини, як живих у гніві пожере вас. Звеселяться праведні, коли побачать помсту безбожних. Руки свої він умиє в крові грішника, і каже чоловік, коли вже є пожиток праведникові, то єсть Бог, що судить їх на землі. Амінь. І нас є Господь, який судить на землі, який захищає нашу землю.
який в чудесний спосіб оберігає нас, створюючи умови для того, щоб ми врятували наш край, щоб ми врятували Україну, щоб наші воїни-герої захистили її. Тому тільки Боже чудо допомагає нам, надія на Бога. І в сьогоднішній день нехай слово пророчого чоловіка, чоловіка Божого, Єлисея, нехай також заступається за наш народ. Як Єлисей заступився за ізраїльську землю, те саме просимо, Господи, в сьогоднішній день. Благослови тих людей, які, можливо, найбільше потребують цю хвилину допомоги, які під кулями, під снарядами ворожими. Молимось, Господи, щоб Твоє Слово просвітило розум для наших керівників, державних, військових, щоб вони побачили можливість, де треба нам допомога від Тебе, Господи, щоб вони знайшли ту найважливішу хвилину в житті своєму і приступили до Тебе, Господи, щоб Ти їх благословив, щоб ця хвилина була єднання з Тобою, Господь. І щоб Ти просвітив розум кожному воїнові, щоб вони побачили ті можливості і дійшли до перемоги, щоб вони побачили силу свою, і щоб мужність була у їхньому серці. Як Ти благословляєш, Господи, своїм словом тих всіх людей, які завжди звертаються до Тебе, зараз благослови нас, кожного, хто молиться, хто слухає нашу молитву. Даруй зцілення тим, які хворі, підніми їх на ноги, утверди їх у вірі, щоб вони завжди пам'ятали, що Господь їхній лікар. Допоможи пораненим, щоб Ти їх зцілив, Господи, підтримай їх, допоможи тим людям, які втратили на війні своїх рідних і близьких. Як Ти, Господи, послав святих ангелів, вони охоронили військо, те саме нехай сьогоднішній день ангели на чолі з архистратигом Михаїлом охороняють наш український народ, наше військо. Ми звертаємося до Тебе, Господи, щоб Ти дав нам силу бути мужніми і ніколи не залишати Тебе, бути вірними Тобі, Господь. І коли ми з Тобою перебуваємо, коли ми звертаємося до Тебе, Господи, відбуваються чудеса. Ми віримо в це чудо. І нехай це чудо рятує кожного з нас. Нехай це чудо проявляється у житті кожної людини, і, зокрема, в історії нашої України, в історії нашого захисту, який захищає нас, як і військо, так і молитва, святі люди, так і ті, які допомагають, хто чим зможе. Благослови їх, Господи. Зараз цю хвилину нехай Твоє благословення дійде до них. І Твоя сила, Господи, дасть нам перемогу, щоб ми прославляли Твоє святе ім'я, Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава навіки!